До нас ще, крім синичок, прилітають чижі. От. Це чиж лісовий. А ну зараз видно. Вони не такі лякливі, як синички. Ми прочитали, що їдять вони насіння льону. І насипали їм і льону на підвіконник. Але вони все-таки хочуть більше соняшнику. От. Бувають отакі от більше сіренькі е, е, і такі е, по ньому рисочки темніші. А бувають, що він сірий, а рисочки оці такі більш жовті. Можливо, молоденький, я не знаю. Ну, ось так ось виглядає чиж лісовий. О, полетів. Чижики сидять. Дивіться, троє. Четверо. Четверо чижиків, бачите, вони такі нелякливі, як синиці. О, клюють льон, тереблять його. О, там ще один під стіночкою. Ой, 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 б'ються. Б'ються, не поділили, та їжте спокійно, всім вистачить, ми ще насипемо. Їжте. Ось такі ось лісові чижики до нас прилітають. А дивіться, що роблять, що роблять. Там сидить, сидить, сидить. Чекайте, бо не вмію вам зняти так, як треба. О. А синиць немає, насипали насіння. Повно насипали насіння. О, чекайте, прилетіли. Прилетіли знов чижики. О, а тут мій гучечка вискочив і думає, як би він оце зубками поклацав. Правда, гучечка? А нема, а нема. А дивись. Оце котам щастя. Лови, лови їх, гучечка, через скло, так. Бачите?
От я кажу, і нам весело, і котам весело, і пташечки щасливі, що хтось їх погодує. О, ви подивіться, також між собою сваряться. Женуть, женуть одне одного. Е. А гучечка зубами, зубами клацає, клацає зубами. Що, гучечка, що, не годен ти зловити пташечку, от біда. А цей ось чижик вирішив сісти на насіння. Але я кажу, насіння їм не виходить. Ну, ну щось він там, бачите, теребе. От. Але е, більшість викидає, е, шукає по, е, такого дрібнішого насіння, а котре велике викидає. От. А льон ми почитали, що льон – це саме їхня їжа. О, тому льон, якби вони краще їдять. Ну і дивіться, я кажу, ви подивіться, які вони сміливі. Не боїться, от я стою поруч. О. Ай, чижики, які гарні чижики. Бачите, цей такий більше сірі, сірий, а полоски темно, коричневі, мабуть. А є такі, що ці полосочки на ньому жовті. От я кажу, ви ж тільки погляньте, яка краса. Як папушки українські. А? Як українські папушки. Все, полетів, налякав. Пулюх, пуля. Любиш його, так? А?